Вітаю, друзі! На огляді монета Давній Вишгород. Так, як її краще, отак от. Значить так, монета присвячена давньому місту Вишгороду, яке вперше згадується у повісті минулих літ під 946 роком, як резиденція великої княгині Ольги, Ольжин град. Розквіт міста пов`язаний зі становленням Київської держави 9-13 століття, яке певний час виконувало роль заміської резиденції великих київських князів. Із Вишгородом пов`язане вшанування перших руських святих Бориса і Гліба, синів київського князя Володимира Святославовича. Монета номіналом 5 гривень була відкарбована 30 серпня 2016 року. Матеріал нейзильбер, вага 16,54 грама, діаметр 35 мм, тираж 30 тисяч штук. Так, розглянемо аверс. Так, значить, на аверсі монети розміщено: угорі малий державний герб України, тризуб та напис «Україна». У центрі на дзеркальному тлі зображено князів Бориса і Гліба, перших святих канонізованих православних князів страстотерпців. Між ними хрест, унизу орнамент, напис «Борис» вертикально ліворуч та Гліб вертикально праворуч. Унизу номінал 5 гривень, рік карбування монети 2016 та логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. Ось він від орнаменту праворуч. Гурт рубчатий у нас. Так. Тепер розглядаємо реверс монети. Отак, ну, мабуть, краще буде видно. Так, реверс монети. На реверсі монети зображено кольоровий фрагмент однієї з найдавніших і славнозвісних ікон Вишгородської ікони Божої Матері, Володимирської ікони Божої Матері. Використано тамподрук. Ліворуч стилізована композиція на тлі трикупольної церкви князь із дружиною, що виїхали з брами міста, і написи «Давній Вишгород, 946 рік». Так. Тепер відкриємо капсулу.
І розглянемо монету без капсули. Ось така файна монетка. Давній Вишгород. Так, перевернемо. Ой. Так, тепер з цієї сторони. Ось така чудова монетка. Так, хто має в колекції, молодці. Хто не має, бажаю отримати в найкоротші терміни за приємними цінами. Гарного колекціонування. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь та діліться з друзями. Дякую за увагу.